О, друзяшки, дивіться, як гарно! Ха-ха-ха! Перший виїзд куди, Ігорьок?
Ага, на зимову рибалку на льодик, дивіться, сліди є. Тобто ходити можна. Але обережно.
Так можна кому? Можна тому, хто важить трошки більше, ніж ні ху, напишіть в коментарях. Ми зараз загалом з тобою скільки важимо, якщо вдвох?
Та десь під 200,
200 кілограмів точно є.
та більше, 220.
Нам поряд ходити краще не ходити.
220.
Зараз, друзяшки, перевіримо, що тут з кригою. Приїхали на розвідку. Сьогодні 2 січня. До речі, всіх з Новим роком. Хто не дивився наш новорічний відос, обов'язково зараз подивіться після цього. А ми приїхали отаке, бачите, озірце. Озірце, це річка Псел. Зараз будемо дивитися, що в нас по водоймі.
Передягнемо чапи і почапаємо туди своїми чапами.
Що у нас? Що у нас, друзяшки, сьогодні? У нас сьогодні з собою холод. Якщо крига виявиться нормально, підемо пошукаємо рибку. Бур сьогодні в нас класний є. Аутентичний, риболовний.
Ага.
Вдягаємо чапи. Що в тебе, Ігорюк? Це
Ова! Це що?
санки, бачите, які віри модні.
Ага.
Ми сьогодні, якщо криги нема, то ми що сьогодні покатаємося на санках.
Советські. Да.
Хоча б так.
Ну, у нас є, друзі, діпер. Зараз він на зарядці стоїть. Тому хай поки заряджається, ми
Що це?
вдягнемо чапи.
Ружджо?
Це, напевно, чехол для вудок зимовий.
Це гітара.
Або величезний ділдак резиновий.
Ні, це, друзяшки, чехол. Бачите? Профмонтаж. Тут мої всі зимові вудочки достаємо. Хо, чкварк! Дивіться, скільки в мене їх. Таурон чохольчику. Балансирчик вже висить. Далі отака є вудка. Ну, коротше, зараз передягнуся і покажу більш детально. Що це в тебе?
Чапи.
Фу, завонялося.
На. Ну нафіг.
Чапи козирні. І, до речі, у мене сьогодні аж дві пари носків. Декшел і Flagman. <laughs> Ха-ха-ха. Щоб не смерзли ножки.
Чапи вже мої. Чохольчику, дивіться. Я перевожу ось так. Після рибалки, щоб воно не завонялося як у Ігорька, я ось ці від сапог шкарпетки сюди всовую. А тут мої чоботики дуже класно перевозяться. Отак. Дістаємось і обуваємося. А сюди, до речі, в цей чехол можна покласти чапи, в яких ви приїхали. Так що майте на увазі. Все. Тепер моя черга сідати перебуватися. А, мені ж треба ще штанішки одягти. Штанішки обов'язкові.
Штанці.
Штанішки зимові.
Сушило, друзі.
Собі взяв, дивіться, які. З магазину Базар. <laughs> На лямочках все як треба. Буде тепленько. Ну і нафіг мерзнути, да?
Та да.
A few moments later.
Що? Ми пішли на розвідку, друзяшки. Треба спочатку спуститися. Так, щоб не впасти. <laughs> О. Ой-ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой. Все, я внизу. Що, нормальний точно лід? Точно нормальний?
По центру, там, где вода идет, четко.
Да?
Смело иди. Там нормально.
Страшно.
Хтось подмыло сверху, понял?
А ну, показуй бур. Що там у нас? У нас, друзяшки, самодільний бур. Ще за часів старих богів. <laughs> Але з новими ножами.
О. Зараз спробуємо затягнути все це добро. А ну, друзі, напишіть ставки в коментарях. Яка товщина тут льодика? Я гадаю, що десь 12-15 сантиметрів. Десь отак.
Поїхали, давай. Бурення.
Пішло.
1 hour later.
Нормально.
Та ну, фіг його знає. Точно не 12.
Точно не 12, друзі.
Зараз.
Давай зараз чапами свої.
Подожди, подожди. Я спробую, у мене
Водонепроникні, короче.
водонепроникні.
Ну, десь як в тебе пісюн.
Короткий льот.
Ну, 10 є.
10, 8, 10.
10 десь.
Ну, хлопці, як хлопці й казали.
Десь 10.
8, 9, 10.
Ну, якраз то, що треба.
В принципі.
Ну, да, отак.
Так, да?
Отак десь.
В принципі.
Якщо моя ручка не брешить. Ну, це нормально. А тепер, друзяшки, така собі історія. Наклало санок. На, якось приймай. Я зараз впаду. Воно зараз попадає все. Тримай. У мене теж, друзяшки, санчата. Бачите? Піддупничок отакий. Підстелив. І бушка. Так. Треба тепер якось нормально спуститись. Оба! О. Ще потім камеру ту забирати. Так. Санки полетіли. Тепер головне, щоб я не полетів. Ой-ой-ой. Ой, нема. Фух, чуть не впав. Ого. Екстрім вже починається. Йо. Тут. Он лунка. Зараз діпером дивимося. І тут у нас 1,9 метри.
Риби нема.
Риби нема.
Давай тоді тут.
А якщо отак човна купить? Ха-ха. Зимова риболовля. Чутливість 96. Ставимо ніч.
Метр.
Чуть, а тут же 3,4 метри.
Багатенько вже.
Тут же глибина така.
Ніфіга собі.
Дебела!
Це
Страшно робиться. Треба відходити. Ти що, так близько не стой до мене.
вже аж кожаний отвір стискається.
Мені стискається, да, кажеш, Ігорюк? Та, трошки стискається. Але ж там, он, бачиш, люди теж ходять. На свій зірець бачу, що вони важать точно менше, ніж ми.
50-70 потолок. І риб.
І є рибка. Була.
Ми будемо тоді десь тут є.
Підожди. О, ще. Ще. Трошки щось плаває. І чуєш, не також і глибоко плаває.
Скільки? А.
1,3 метри, 3,8, а тут 4 метри. 1,2. 1,3 всередині води плаває. Ага. Ну будемо, значить, щось тут закидувати. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, тепер, друзяшки, моя черга. Фігачити лунки.
2,000 years later.
Ого. О. Щось пішло не так. <laughs> О! Получилось. Одну зробив і щось заманався. Не моє це. Лунки сверлить. Та-та. Та-та-та. Пробуємо. Та-та-та-та. Та-та-та-та. Так, друзяшки, оснащаємо вудочки. Точніше, розкладаємо вудочки. Так, оця в мене 17 грамів. Маленька. Це буде на мармишку. Маленька мармишка. Що ми не взяли? Ні мотиля, ні опариша. Будемо ловити якось так, пробувати. Так, оця вудочка готова. Так, поки її в сторону. Що в мене тут ще є? На поплавок поки що не цікаво. Давайте на балансир візьму цю. Зараз знайдемо цей. Де в мене? Сумочка, сумочка. Зручно, до речі, отак оп, відкрив термосумку. Я собі придумав на зимову рибалку возить. І термос, який в мене тут лежить, буде тепліше. Чайочок, кофійочок. Так, дивіться, що я взяв. З Аврори якась нова закормочна треугольна штука. Це нам поки не треба. А оце нам треба. Так, ножиці куди ви? Ножиці, ножиці не треба. Так, дивимось, що в мене тут є.
Є трошечки цих, є трошечки балансирів. Так, мені підсказали, що тут клювала день назад на ядовите щось. Зараз повісимо ось таке ядовите щось. Так, і ще треба, скоріш за все, більше лунок зробити. Бо ми зробили 4. Це малувато. Вудочка Flagman Таурон 70 см. Балансірчик висить. Популярний дуже. Рекомендували мені такий. Я такий взяв. Напишіть в коментарях, до речі, хто на нього ловить. Саме ловить рибу. А не так, як ми з Ігорьком виїхали просто намочити балансири. І це все. Ну, якось отак. Опускаємо. Тик-тик. Опускаємо. Тик-тик. Бачите, вже рукавички змінив. Цих зручніше. Пальчики. Отак от оп-оп-оп. А якщо замерзли, варежку отак зробили. І тут теж є пальчик такий секретний. Давай. Ось він. Оп, бачите? І все закрито. А потім отак назад оп, сховали, щоб воно не заважало. Отак туди його всовуємо. Ну, можна трошки акуратніше, ніж я, але і так піде. І це і рибачимо. Так, міняємо лунку. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Окунь, ти де? Окуняра! Давай, вилазь. Чи може треба трошки сильніше дергати? Чи це вже не те? Напишіть в коментарях. Як завжди кущі. Вони і влітку, і взимку. Тут грязно. Ця лунка нам не треба. Йдемо до іншої. Так, що у нас тут? Таке плюс-мінус нормально. Погнали. Оп, дно нащупали. Підматуємо трошки. І дергаємо. Смик. Смик. Смик.
Ех, не клює. Приймаємо рішення уйо трошечки на інше місце. Друзі, бо тут шляпа. Бачите, як Ігорьок путешествує. А в мене отака історія. Теж саночки. <laughs> Зручно. На собі не несеш, горбиль не болить. Класно. Ну що, друзяшки, прийшли на ось такий містечок. Бачите, біля коряг. Тут трошки жерлиць рибачки поставили. Зараз побачимо, що тут є риба чи ні. Або завис, або тут, друзі, на глибині 2,2 метри, 1,8, 2,4 показує. Дуже багато риби. Знову біля коряги. Приймаємо рішення залишитися тут. Ну що, друзяшки, приймаємо рішення зробити перерву. Що ми будемо зараз їсти? Печиво. З дитинства ще. Хто пам'ятає таке печиво? З маслом. Ой, йо-моє. Бутерброди. І чайочок в термосі. Що класно, що оця сумка термо, це сумка Flagman, вона зберігає трошки тепло, плюс ще у Forrest доп чехольчик. То в мене зараз там все зараз гаряченьке і дуже-дуже файне. Так що наливаємо. Не вистачає тільки столика. Але ми можемо цю кришку закрити. І може буде столик. Я вже починаю наминати. Смачного мені, смачного мені. <laughs> Ха-ха, якщо їсте, смачного вам, конечно же. Так, треба відкрити. Однією рукою це зробити важкувато. О, так вже краще. Ай-я, непогано. Оце рибалочка. Зараз все буде. О, гаряче. Та-ра-та-та. Та-ра-та-та. Так, це поки що так. А дивіться, як я всівся зручно. Оп. На санчатах. Отакий піджопник. Клас. Тема якраз.
І перевозити зручно барахлішка, і потім отак сидіти. Якщо б рибку знайшли, біля луночки отак висів і ловив. А поки що перекусончик. Ой-ой-ой-ой-ой, бутерброди полетіли.
A few moments later.
Зібрали вудки, шмотки, йдемо шукати інше місце. Другий містячок виявився теж з беброльотом. Ну нічого, нам не звикати. Друзяшки. Пробую на балансирі, продовжую. Бачите, оцей синенький. Ще друга вудочка в мене на яд отакий. Ну, побачимо. Що, Ігорьок пропоную тут. Та пішли кудись ближче, може. Треба сідати, де більше людей, там і треба сідати. Правильно? Напишіть в коментарях. Так. Ми поки визначаємося, а через одну секунду ми все ж таки місце знайдемо. Почали <laughs> вибиратись на берег, і що трапилось, Ігорьок?
Та все нормально, тільки саночки похуйовило.
Бідолага, збирай. Ну так, бачите, незручно на холмах з санками. Там то було прикольно, класно, а тут така бідося. О, Ігорьок на балансир спіймався.
Сам себе.
Ну все, грузи, я пішов далі. Ми друг другу допомагаємо, виручаємо. А ось і, друзяшки, третє місце. Вже біля машини. Щось гуляли-гуляли ми. І рибку так і не нагуляли. Але рибачки тут на озері присутні. Деякі з них зловили трошечки, але ж не всі. Був ще.
Давай.
<laughs> Воду п'є крижану.
У мене вода. Холодна.
А що то? Та ми не вліземо, що ти.
У. Та да, зараз шмоток жестяк.
О.
Сидиш як пінгвін чисто.
Перше, це крига 10-12 см вже, можна виходити. Так що попереду у нас ще будуть виїзди на риболовлю. Зараз підписка, лайк, хто не підписаний. Так, друге. Той, хто ловив нас тут окунців, з десяток я бачив, він ловив на таку снасть.
Якої в нас немає, звичайно ж. Да?
Да.
Немає. Якась мармишка велика така, срібляста.
Блистить, падло. Гарна.
Ну така на грамів, знаєш, на грамів десь на 5, може 7. І не маленька.
О.
А всі інші, я бачу, тут сидять, щось бебру ловлять.
Але працює.
Та загалом скільки ми побачили? У трьох рибаків десь.
В одного 4 конця з однієї лунки. І отут ми прийшли теж. Там штучки 4-5 було, таких маленьких. І все. Всі решта ловлять бебру. Так як і ми.
Що ми не такі одні.
15 рибаків я нарахував. Скільки ти нарахував?
17.
17, каже.
Разом з нами.
Ну, я нарахував то одного разу 15. Більше. Ну, зараз воно плюс-мінус так само. Дивлюсь.
Коротше, що? Стояли ми, ловили на лунках. На багато, багато ми зробили лунок. Я думаю, що лунок 30 десь обкидали. Використовували діпер, в луночку його кидали і дивилися, що там по рибі. В принципі, рибу то показує, але чим менше глибина, тим менше радіус, що він показує по глибині, по дну, тобто вліво, вправо, в сторону. І таким чином ми на глибині 1,5 метри не можемо подивитися, де стоїть риба. Хоча там під корягами було дуже багато.
Під корягами найбільше було її. Прям нормально.
Ми не взяли мотиля, ми не взяли опариш, ми не взяли ні х. Напишіть в коментарях. Тільки балансири сьогодні були, там трошечки в мене мармишок, але ж вони тут не працюють.
О.
Отака фігня.
Наступного разу приїдемо, візьмемо максимально всяких приколясів, щоб такого, як сьогодні, у нас не було. Бо це габела. Взагалі.
Ну, взагалі, я сюди їхав, я думав, що крига буде десь сантиметрів 8 до 10, і я на неї не піду. Я на неї не піду. Так, їхали чисто подивитися, друзяшки, якщо чесно. А взагалі походили, рибу побачили.
Дуже впевнено.
Особисто її не зловили, але мотивація.
Ну, там мужички сиділи такі теж за центнер. Я дивлюсь, вони впевнено сидять теж і можна їхати сміливо.
Так що чай дохльобуємо і напишіть в коментарях. Все, Ігорьок, поїхали.
Блять, да.
Чи ти ригаєш постійно?
Від води.
Питання дуже таке.
Фу, тварь. Така херня, друзі.
Може тобі експромізанчика чи щось там.
Та в мене через димоход теж виходить. Просто ти поки не чуєш, тому що багато речей. <coughs> Щас воно подиметься.
Все.
Отут буде. Отут.
Пока-пока.